Сьогодні у нас відео для скептиків. Як ви пам'ятаєте, в мене є з старих відео обзор, як я робив редуктор для зубчатої рейки. Перевів ось Y на зубчату рейку через отакий от саморобний редуктор, який я склепав сам. Зубчата рейка, виходний вал, там шестерня. Все це діло підпружинено отакою от конструкцією, пружиною, прижимає це все до зубчатої рейки, так само з тої сторони станка. Ось Y підпорядковує під себе ось А в матчі. Так спарено працюють оцих два мотора. З обох сторін зубчата рейка, ну ви зрозуміли. Суть в тому, що я спробував на ньому різати ікону, хоча до того ніколи не різав, по тій причині, що мені там писали, воно не буде працювати, така конструкція погана, бо зубчата рейка не точна, підпружиняна така основа, вона не буде працювати, бо будуть погрішності великі, частота малюнка буде погано, особливо при 3D-фрезеровці. Того я на цьому станку, в принципі, різав тільки там букви, таке, що не потребує високої точності. Мені цього хватало, хоча якихось там огрішностей ніколи не замічав. Тепер я спробував різати ікону, зараз я вам її покажу, от вона вирізана вже. Але я не знімав її по тій причині, що я не думав взагалі, що воно буде різати. От закріпив ще одну заготовку, я її вам покажу в процесі різки. Бо ця вже вирізана, щоб ви мені вірили. Я вам на ваших же очах буду різати ще цю. Дивіться, історія така. По осі Y, коли я перевів станок на зубчату рейку, в нас швидкість виросла, ну, в 2,5, можна сказати, рази. От, що в мене можна поставити, ну, 8000, як бачите. 8000, і ось це по осі Y, і ось А її підпорядкована осі Y, параметри я написав одинакові, хоча мені здається, якщо воно підпорядковано, воно має працювати з тими самими, що й на осі Y. Ну, суть в тому, що от як воно працює на швидкості 8000. Ну, швидкість виросла і виросла так суттєво. Ну, суть в тому, що при моїй роботі таких швидкостей взагалі не треба. А тим більше, якщо враховувати, що по осі Z і по осі X ШВП стоїть, і там в мене швидкість стоїть взагалі 2600, ну, то я не бачу смисла, тому виставляю завжди на осі Y 4000, цього вистачає цілком. Тут ставлю 4000. Ну і тут продублюю 4000.
Так, все правильно, і тут все правильно. Окей. Зараз я закріплю, виставлю 0, закріпив заготовку, запущу програму. Але от через що вся проблема була. Я не різав ікон, бо реально вірив, що, ну, спеціалісти говорять, не буде воно нормально різати. Тепер дивіться, я їй нічого не робив. Це просто я здув пилюку і, ну, от так, як вона є. Тобто ні щітками я її не обробляв, отут все прекрасно видно. Дивіться, от тут є полоски, бачите, отакі. Раз, одна і друга. Це ті місця, де я зупиняв ікону, бо вона в мене робилася, по-моєму, по 6 годин. І мені приходилось її зупиняти, ну, щоб на другий день доробляти. І я борюся постійно з проблемою. У мене що на цьому станочку, що на станку, який в тій кімнаті стоїть, одна і та сама історія, що якщо станок зупиняєш на ніч, на другий день починаєш з певного місця, то завжди остається отака полоса. Часом більша, часом менша, але вона завжди є. Тому, якщо хтось має рішення цієї проблеми, сталкувався з цим і так далі, будь ласка, напишіть мені, бо реально, ну, достало воно вже. Це фреза. Тут використовувалася 0,4 R04 конусна. Тому ніколи не слухайте псевдоскептиків. Просто краще проекспериментуйте, і ви будете самі бачити. Бо в когось може воно працювати, а в когось може не працювати. Хоча це повний самокльоп. Просто підшипники і комплектуючі, а корпус, зварка, конструкція, це все родилось в голові. Хоча воно виглядає не особо естетично, але воно працює, і працює воно доволі непогано. Я ще запущу цю ікону, попрацює вона трошки, щоб малюнок було видно. І тоді вам зніму вже прямо при роботі. Ну от, дивіться. Критикуйте, кажіть, що. Ну от, приблизно так. Приблизно так. От така от історія. От така от зубчата рейка. І обратно же знов та сама історія з полоскою, коли я на ніч зупинив станок, зранку знов запустив. І тут у нас полоска. Десь провисає ось Z, я не можу зрозуміти, чому, ну, в принципі, під своєю вагою, напевно. Ну, суть не в тому, ми говорили про інше. От чистота.
По осі Z. Ну, це все ще пошліфується, обробиться. Якось так. От буковки.